Новорічна ялинка з подарунками під Кабміном символізує бюджет. До уряду її принесли активісти з вимогою до нового року прийняти прозорий фінансовий документ. Економічні експерти стверджують, кулуарне ухвалення головного кошторису країни – гарна, але порожня упаковка.
Під Новий рік нам його принесуть, покажуть. Гарно, красиво, але ми відкриваємо, що ми отримаємо всередині? Набагато меншу коробочку, правильно, з дефолтом. Як залучення громадських експертів, як внутрішніх, так і зовнішніх, для того, щоб, власне, бюджет був нормально наповнений, збалансований, з нормальними макроекономічними показниками. І головне, що для нас, як для громадських експертів, важливо, щоб це був бюджет не проїдання чи виживання, а, власне, бюджет реформ.
Вислухати пропозиції людей від урядовців ніхто не вийшов. Свої побажання у вигляді ось таких подарунків активісти залишили перед Кабміном. За кілька хвилин до прем'єра Яценюка прийшли працівники «Київпастрансу». Їхні вимоги прості і для України вже традиційні.
Три месяца людям не платят зарплату, и, к сожалению, правительство, никто этого не слышит. То есть мы не раз обращались, мы обращались к руководству депо, уже сменился и руководитель Киевпастранса, но результата никакого нет.
Сентябрь нам отдали п'ятдесят два відсотки.
Половину.
двадцять четвертого числа октября дали перед виборами сорок чотири відсотки дали.
Октября. Октября.
Потім дві неділі назад кинули вісім відсотків.
І все.
А в нас є сім'ї, які працюють
По двох, по трьох.
Три чоловіка сім'я робить, а зарплати немає. Як прожити?
Кількасот людей з плакатами і транспарантами буквально заблокували площу біля будинку уряду. Пообіцяли, якщо до вечора не отримують зарплатні, завтра страйкуватимуть. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».